Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли я вперше побачив SSD накопичувач Kingston nv2, тобто попередній відносно цього, і коли я побачив його хитру реалізацію швидкостей, що вплинуло на ціну, я подумав, що ідея цікава, і я навіть за, але на ринку це прижитись не повинно. Через декілька років Kingston nv2 виявився встановленим на кожному другому пребілді ПК базової та навіть середньої вартості. І запитання лише у тому, чи зможе новинка Kingston nv3 досягнути популярності попередника. Одразу дам відповідь: так, nv3 має замінити nv2. Він пропонується в варіанті 500 ГБ, 1 ТБ і 2 ТБ, вартістю 54, 80 і 158 доларів відповідно. Це на третину дорожче за nv2 аналогічних ємностей, бо і швидкість у новинки сильно вища за передбачувано відповідний процент. Як передбачувано і те, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Комплектація та зовнішній вигляд у Kingston nv3 на 2 ТБ базова. Пакування в блістері. На блістері базова інформація. Сам накопичувач абсолютно традиційний NVMe M2 форм-фактору 2280 із ключем M. Він простий настільки, що у комплекті немає ані радіаторів, ані термопластин на чіпи, лише наклейка, під якою знаходяться пам'ять та контролер. Не кеш DRAM, бо nv3 є підтримка HMB або Host Memory Buffer. Тобто замість вбудованого кешу накопичувач використовує ОЗП комп'ютера або ноутбука. Точніше, не сам накопичувач, а контролер. У нашому випадку Silicon Motion SM2268XT. Це модель свіжа 2023 року, 12-нанометрова на 2 ядра ARM Cortex R8 з 4 КБ під корекцію пам'яті, 4 каналами NAND частотою 3200 мегатрансферів, потенційними швидкостями до 7400 та 6500 МБ на секунду на читання, запис відповідно, продуктивність в IOPS 4К по 1,2 мільйона і на читання, і на запис. Ну і протокол PCI Express на 4 лінії. Вище контролера пара чіпів пам'яті від Kingston. Вони фірмові, тому номенклатурно не гугляться ніяк. Втім, у текстовому огляді я надам їх точний неймінг. Перевірите самі, якщо схочете. Кожен чіп містить 1 терабайт пам'яті QLC 3D NAND, а враховуючи, скільки місця залишилось без чіпів, одразу видно, як буде виглядати SSD на 4 терабайта. Важливо пам'ятати, у випадку, якщо в специфікаціях на офіційному сайті Kingston тип вказаний як 3D NAND або не вказаний зовсім, Значить, тип пам'яті може бути TLC або більш дешева QLC. Це характерно для бюджетних серій SSD, таких як A400, nv2 та nv3, для яких виробник намагається тримати ціни максимально доступними для максимально широкого кола покупців. Всі інші серії SSD Kingston мають фіксований тип пам'яті TLC. Так, це впливає на загальну продуктивність. Ні, SSD від цього гірше не стають і все ще спокійно отримують мої рекомендації, бо у накопичувача не лише пам'ять має значення. Далі, виробник Kingston NV3 гарантує швидкості читання до 6000 МБ на секунду, запису до 5000. Ця цифра, втім, залежить від ємності моделі. Молодші підтримують швидкості 5000 і 3000 відповідно. І так, у Kingston є модель nv3 на 4 ТБ, але ані вартості, ані посилань на неї поки що немає, бо вийде модель лише в наступному році. Ресурс на перезапис у версії на 2 ТБ складає 640 ТБ, середнє напрацювання на відмову 2 мільйона годин. Гарантія обмежена 3 роки. Одразу скажу про тестовий стенд. Попередній огляд SSD від Kingston, модель XS 1000R на 2 ТБ, я тестував на ноутбуці Asus ROG Scar 15 G533QS по роз'єму Type-C. NVMe накопичувач я тестую на стенді наступного складу. Процесор AMD Ryzen 5 7600, ОЗП G-Skill Trident Z 5 RGB 2.16 ГБ 6000 мегатрансферів. Вони надані магазином ArtLine. Материнська плата Asus ROG Strix B650 EE Gaming Wi-Fi, охолодження Upnix AP1 White, блок живлення be quiet Straight Power 12 000 Вт, корпус ручної роботи від української фірми Gorilla Custom X. Накопичувач тестувався в верхньому слоті материнської плати, тобто в M2 PCI Express 5 на 4 лінії, тому ботлнеки виключені. Втім, відмічу, що на верхньому слоті знаходиться радіатор вагою 56 грамів, тому кажу заздалегідь, тести температур будуть в нормі. На запитання, чи тестував я Kingston NV3 без радіатора, я відповім: ні, не тестував. Як не тестую без охолодження такого плану ніякі накопичувачі швидші за PCI Express 3 на 4 лінії. І не тестую я тому, що не рекомендую нікому використовувати такі накопичувачі без охолодження ні за яких обставин. Чому саме? Бо буде перегрів, буде біда, тому прошу під радіатор. Те, що у NV3 комплектного радіатора немає, це теж не недолік. На материнських платах вони завжди є і майже завжди кращі. Тим більше, що у деяких SSD на моїй пам'яті радіатори ще й не завжди знімались. Тому най буде без. Після ініціалізації в системі Kingston NV3 2 ТБ надає доступ до 1900 ГБ вільного місця. Результати тестування зараз будуть на ваших екранах. Як бачимо самі, обіцяні швидкості Kingston надає з головою. Запитань немає ніяких. По продуктивності в IOPS теж все чудово. Лінійні читання і запис графіки просто чарівні. Так, на запис починаються дропи. При лінійній роботі ресурс кешування закінчується десь на 28% ємності, тобто після 500 ГБ. На рандомі після 10%, тобто після 200 ГБ, починаються стрибки, які закінчуються на 33% або після 600 ГБ. Синусоїдою йдуть з мінімумом до 30 МБ. Якщо вас це дивує або лякає, Не дивуйтесь, бо контролер тут ледь не бюджетний, хоч і свіжий, і не лякайтесь, бо основна задача цього диску не бекапи всієї системи щоденно. Максимум ігри та програми, а вони запис не так напружують, особливо випадковий. Ну і по температурам. Самі бачите, все цивільно. Під радіатором диск нагрівся до 41 градуса Цезаря максимум. Нагадую, робочі температури nv3 від 0 до 70 градусів. Але це, нагадую, знову ж під досить потужним радіатором, хоч і на відкритому тестовому стенді по спеці близько 30 градусів. Так, у мене тоді не було кондиціонера. У мене його і зараз нема. Але то таке. Підсумки наступні. Я не здивуюся, якщо через рік-два Kingston NV3 буде в кожному другому приблуді ПК замість Kingston nv2. Чи буде це Kingston nv3 на 2 ТБ, чи терабайтник, чи половинка, я не знаю. Цей диск швидкий, надійний, компоненти якісні і під нормальним охолодженням турбуватись вам немає про що. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важлива вам швидкість, чи більше важлива ємність. Я знаю, я багато разів вже питав в оглядах SSD, але мені особисто, якщо швидкість перевалює за умовно PCI Express 3 на дві лінії, мені завжди важлива ємність. Якби був такий накопичувач, який у 4 рази повільніше, але у 8 разів більш ємний, я б обрав його, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом вважаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для камер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!